Макогон Галина, Олександрівська територіальна громада. На чужині. Земля моя, моя надія, моя любов, моя журба. Живу тепер я на чужині, і вороття мені нема. Краї далекі, теплі, дивні мене манили вже давно. Я кинув все і вмить полинув, немов у сон чи у кіно. Забув про матір, батько, дім, бо мріяв жити в царстві тім, неначе пан. Та тільки місяць осяяв небосхил чужий, пекучий біль в моєму серці заскриготів. А чий я син? Жагучі сльози окропили матусин вузлик на столі. А що у нім? Не пригадаю. Та це ж та грудочка землі, що мати рідна у дорогу мені дала. Земля моя, моя надія, моя любов, моя журба. Живу тепер я на чужині, і вороття мені нема.